Вітаю, шановне панство з Карпат, зі Славська. Як обіцяв, буду щодня, а то і кілька разів на день повідомляти про погоду, бо свята, лижі і так далі. Ось розтаяло все-таки, та розтанув сніг, пішов трішки навіть до. Бачимо, ось, бачите, на північних схилах, ось там теж то гора Погар, до речі, і на фоні гори Тетерівки. Є сніжок. А в мене південний схил ось тут, то дуже сильно розтаяв, але то не є біда. Хочу сказати, що обманюють, то все, нема, ніхто там професійно, серйозно не працює. Я навіть жалкую, чому я не став синоптиком, а художником, бо я би краще міг розказати про погоду. Ось на цій горі, це вона, бачите, оця перша гора. Славсько тут, зокрема, верхній той кінець ще Маківка. Не та, що там відома Маківка, але теж називали, бо то зрозуміло чому. Ось там бачимо, це гора, у нас називали болото перед Тростяном. Вона, вона до сих пір сніжна, бачите, Тростян, очевидно, ще більш сніжний. Ну, я скажу таке, йде вітер зараз з північного заходу, фактично. От хмари так несуться, ну, можна мислитися, з північного заходу. В інтернеті пишуть, що з південного, неправда. Тобто вони, ну, брешуть суцільно, постійно, так що не довіряйте. А, повірте мені, що погода буде на свята і на Різдво, і на Новий рік буде сніг. Буде тепла зима така от, до того часу, потім десь у лютому, може, відгуляє зима. Минулий рік у грудні було більше снігу, були морози. Но є таке поняття, як баланс в природі, тому є думка, що е, оскільки був, ну, в листопаді в кінці був трошки сніжок, але тепло було взагалі-то. Там якась дівчинка з інстаграму, котра від гори вражень щось казала за мову, то, ну, то таке. Дитина нічого не розуміє на погоді, на природі. А ось я тепер від себе чітко заявляю, що на Різдво по-новому, за новим календарем, за новим стилем, і на Новий рік буде сніг. Буде сніг, бо баланс в природі. Є в мене таке відчуття. Я маю те, що маю зв'язок з канцелярією Господньою, але я відчуваю природу. Ось я кажу від себе, я як художник постійно відстежую. Пишу пейзажі і буде, тому що мене природа надихає. Тож на зв'язку, будьмо красиві, тому що здорові.